Ми всі знаємо про ту трагедію, яка відбулася 8 липня, коли російські ракети вдарили по Охматдиту і ще одному там медичному закладу в Києві. В той же день ракети вдарили по Кривому Рогу, і так само багато, велика кількість людей, які загинули. Ми знаємо про День жалоби в Києві 9 числа. Чому це так відбулося? Ну, по-перше, давайте виходити з того, що вже чітко зрозуміло, що це були високоточні ракети Х-101, і це була не випадковість, і це була не одна ракета. Це перше. Тобто це вже очевидний факт. Це не те, що Росія тоді заявляла, що це українське ПВО погано спрацювало, і українська ракета ПВО сама впала і сама розбила Охматдит. Ну, скажімо, що чекати від Росії? Від московитів, знаєте, все як від лукавого. Брехали, брешуть і будуть брехати. То те, що вони говорять, на це, ну, чесно кажучи, взагалі не варто зважати. Для нас важливіше зрозуміти і дати відповідь собі на питання, чому це відбулося. Тому що, знаєте, це, як кажуть, знаєте, війна є війна, це кров, але є певні, ну, скажімо, закони війни, певні правила і певні традиції війни. Ну, про військовополонених, наприклад, що їх не розстрілюють. Росія що робить? Розстрілює. Про катування. Ну, наприклад, не мають права катувати і по міжнародним всім договорам. Росія що робить? Катує. Не мають права бити по цивільній інфраструктурі. Це мається до уваги і в тому числі і енергетика, і в першу чергу, що роблять? Били, б'ють і будуть бити. Червона лінія – це, от, як на мій погляд, те, що відбулося в Охматдиті. Але що значить червона лінія? Для кого червона лінія? Познаєте, цей термін мене вже, чесно кажучи, трішки починає дратувати, коли, ну, там, наші експерти теж говорять, що Росія перейшла червону лінію. Діло в тому, що в росіян немає червоних ліній. Чого? У них немає душі, у них немає моралі. То це бездушні нелюди, для яких нема нічого святого. То чому ми дивуємося, що вони отак звіріють? А чому вони звіріють? Вони звіріють тому, що ми зараз на сьогоднішній день в Україні маємо позиційну війну. І при всій своїй там псевдомогутності Росія не може перемогти нас на полі бою. Ну, прикро те, що, на жаль, і ми не можемо її перемогти на сьогоднішній день на полі бою. І ця позиційна війна, як ми вже бачимо, не перший місяць, і вона таке враження, що вона так затягується. Це реакція росіян на свою безпорадність. З однієї сторони, а з другої сторони, це їхнє звірине нутро. Це вони ще раз показали, хто вони є на самом ділі, і що для них нема нічого святого. І на завершення, це моя суб'єктивна думка. Можливо, я помиляюсь, звичайно, але мені здається питання, от я знайшов відповідь сам для себе, чому вони це зробили, навмисно вдаривши по такому об'єкту. Охматдит – це ж не проста лікарня, розумієте? Це лікарня і так для тих нещасненьких дітей, які онкохворі. Вони вже і так бідні, а тут ще по ним вдарили цими ракетами? Діло в тому, що росіяни хочуть нас залякати, розумієте? Але вони допускають, ну, якби принципову помилку. Вони думають, що ми такі, як вони, бо вони ж це кажуть, що це українці, це нема такого народу, це нема такої нації, це заблудші росіяни, які десь там заблудились, які несвідомі, і їх треба так, скажімо, привести до пам'яті через війну і знов приєднати до великої неньки там Росії. Ну, бред, звісно, <laughs> знаєте. А вони просто по сьогоднішній день не зрозуміли, що вони не ми, а ми не вони. Що ми різні народи, ми різні культури, ми різні традиції, але саме основне, ми різні цивілізації. Ми різні цивілізації. То цивілізація минулого, цивілізація нелюдів, цивілізація авторитарного світу, який рано чи пізно розпадеться і пропаде, хай на це підуть десятки років, на це відбудеться. А ми цивілізація майбутнього, духовності, культури, української нації. І вони думали, що вони нас так залякають. Крім озлоблення, інших почуттів це не може викликати для українців. Я читав коментарі українських військових на цю всю подію. <laughs> Трагедія і біль. А що пишуть військових? Ми вас зараз хочемо запевнити, що ми достойно дамо відповідь, ми помстимося, але хай росіяни знають, що найближчим часом, найближчими тижнями військовополонених у нас буде дуже мало або взагалі не буде. Знаєте, сарказм, біль, але правда – це помста. Знаєте, ненависть викликає ненависть, злість викликає злість. Нічого хорошого в війні, звичайно, немає, але ну як по-іншому? Як тим військовим, які мають дітей, розумієте, як їм на це реагувати? Звичайно, через помсту, звичайно, через поле бою. Так що, ну, так я бачу цю ситуацію. Запрошую підписуватись на мій YouTube канал і, звичайно, буде приємно, щоб ви поставите свої вподобайки. Ну, і якщо порахуєте потрібно, пишіть коментарі, будемо спілкуватися, будемо слухати думку один одного. Дякую.